Не подавайте, як, наприклад, для прикладу, не буду називати район, подали, я відправляю свого керівника, начальника на місці, кажу, поїдь подивись, що там три, три будинки подають. Поїхали, подивилися, ні дверей, ні вікон, нічого немає. Ну нащо це показуха якась, вибачте за такі слова, але ну нащо таке робити? Реально для людей можна поселити, але для того, для цього ми повинні мати необхідну інформацію про ці будівлі, про ці приміщення, все інше.
А такої інформації в регіональному координаційному штабі немає, хоча відповідне доручення голови облдержадміністрації провести паспортизацію в області щодо можливості прийняти біженців та забезпечити їх житлом було підписано ще другого липня.
Громадян, які прибувають нас приймати ту кількість людей, дуже швидко пролетить Новоград-Волинський і
Але райони та міста не поспішають з інформацією.
Не поінформували про проведену роботу та не надали паспорти обстежених приміщень міста Новоград-Волинський, місто Коростень, Андрушівський, Баранівський, Бердичівський, Ємільчинський, Житомирський, Коростенський, Лугинський, Любарський, Малінський, Новоград-Волинський, Попільнянський, Радомишльський, Романівський, Червоноармійський, Черняхівський, Чуднівський райони.
Голови названих районів та міст були запрошені на засідання штабу, де пояснювали причини відсутності інформації.
четвертий наш центр Руїни. З цим просто
Після обговорення та з'ясування ситуації було прийнято рішення, що на наступне засідання мають прибути усі без виключення голови райдержадміністрацій та міст Житомирщини.
проблема така, що ці які вони взагалі відношення до міста. Я розумію, що це дуже пафосно. Райони повинні більш активніше і більш відповідальніше віднестися до осіб, які проживають, і до тих завдань і доручень, які ставляться на штабі, оформляються відповідним протоколом і надсилаються на район.
За оперативною інформацією, на сьогодні щодня на територію області прибуває близько тридцяти біженців. Найбільш проблемним питанням лишається житло, адже санаторій Тетерів та табір в Зарічанах розраховані лише на літній період, а готель «Житомир» вже переповнений. Окрім того, попереду навчальний рік, тому вже зараз необхідно думати, де будуть навчатися діти з тимчасово окупованих територій. Втім, реалізацію вище перелічених завдань ускладнює ще й той факт, що переселенці зі Сходу відмовляються від житла в сільській місцевості.
Дали машину, завезли, показали, люди добре зустріли, сільський голова вийшов, хата обставлена, ну, зрозуміло, там опалення пічне, там туалет десь на вулиці, криниця. Люди готові були і продукти харчування там, так взяти на свої поруки, як говориться. Жінка відмовилася, я не хочу тут бути, я уїжджаю.
Які у нас створений штаби не тільки в області, а й у містах, що люди можуть.
Засідання координаційного штабу відбувається щотижня і вже наступного четверга очікується звіт очільників районів та міст області щодо паспортизації, інформування та забезпечення житлом біженців.
Гуртожиток Житомирського технікуму національного.